Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо оглядати мій Project Pan. Ви просили, ви писали, ви хотіли, і от я тут зібрала всі свої банки. І знаєте що, з чого ми почнемо? Звичайно, з того, що мені вдалося закінчити за цей сезон. Цього було не так насправді багато, але я дуже задоволена, бо в дуже багатьох продуктах в мене прям супер хороший прогрес, реально, і це мене дуже тішить. Так, давайте я отак все підсуну, і ми почнемо з порожньої банки. Це минулого разу порожня банка, це тональний крем від Paese, це був мінеральний тон, класний, я його любила, закінчився, все, до побачення. Далі я добила ось такий бальзам від Estee Lauder, він був в мініатюрці, тут була от така штучка, він тут лежав, дуже довольна, порожня баночка. Наступна порожня баночка — це ось така помада від Essence Cool Collagen, тут ще от щось можна трошечки посвочити, дуже класна така кремова була помада, вже незручно фарбувати, вона трошечки потріскала, вона трошечки облізла, але загалом мене це не дуже смущає. Ну і останнє те, чому я максимально задоволена, це ось така палітра від Kiko. Вона з двох рефілів складається. Тут у нас були рум'яна, ще може щось вдасться мені тут посвочити. Я їх нарешті добила. Це ще з минулого Project Pan, це дуже схоже на NARS Orgasm. І ось такий хайлайтер, я його не вносила ніколи в Project Pan, бо я знала, що його не закінчу. Але літом я постараюся його додати в якесь масло для тіла і ось таким чином його добити. Тому я, в принципі, дуже задоволена, і це теж в мене рахується порожня баночка. На цей відгук в мене ще 3 порожніх банки, що мене дуже тішить, і загалом їх 4. Але насправді сам прогрес дуже повільний, <laughs> прям максимально повільний. Давайте перше, що ми почнемо, це з консилера. Ось такий The Saem. Ось тут відміточка, це була попередня, він був повністю новий. Я розумію, що його не закінчу. Чому? Тому що це для мене світловатий відтінок, я його залишу уже на зиму і зимою буду добивати, бо тут у нас SPF 28, що дуже круто саме для літньої пори, але він для мене засвітлий. Консилер дуже класний, я точно повторю собі такий самий, і Astra консилер. Тут уже у нас досить багатенько, тут у нас 4-5 мл, коли у The Saem у нас було дуже маленько мілілітрів, насправді зараз не скажу, але тут порівняйте їх два, але він настільки криючий, що <laughs> його вистачить, напевно, точно так само, як і Astra. Astra у нас SPF 15, я якось вибрала <laughs> так консилер, він уже, бачите, наскільки жовтенький порівняно з The Saem, але якось відстежити прогрес не можна. Я ним користуюся і користуюся немало. Ну, на жаль, прогреса я в ньому не можу ніяк відмітити. Надіюся, що може хоч якось він до наступного огляду буде уже порожньою банкою, але не сильно в це вірю, скажімо так. Хоча, що буде, то й буде. Так, далі у нас тональні основи. Ось така тональна основа Les Beiges від Chanel. Прогрес в мене хороший, тому що я зараз користуюся нею на постійній основі. Я коли добила свій тон ось цей від Paese, я стала користуватися оцією Les Beiges. Дуже мені подобається, класна тональна основа. Я з задоволенням нею користуюся, і зараз вона мені максимально світла, тому я стала в неї підмішувати ось такий бронзер від Catrice і вирішила, що <laughs> таким чином я зможу добити його, бо він в мене вже давненько, я от позначила, не знаю, як відстежувати, але якщо отак взяти, то десь от стільки в мене ще отут цього бронзера. Тому я отак його позначила і будемо якось його добивати. Дуже класна штука, класна для тіла, класна для того, щоб затемнити. Я його використовую реально як аджастер, тому що він такого бронзового відтіночка, і мені, бачите, от він прям як тінт. Дуже класно змішується, гарно працює, і в парі вони для мене просто супер. Прогрес хороший. Надіюся, що ось цю штуку мені вдасться добити разом з цим тональним кремом. Далі у нас тональний крем Dior, це вже теж залишається на такий, скажімо, теплий час, тому що на холодний час, тому що він досить сяючий. Дивіться, прогрес невеликий, я ним користувалася, прогрес є, але сказати, що чогось я нереального досягнула з ним, ні. Тому що він сяє і зараз на літо його прям багато. Я не буду додавати ще якийсь один тональний крем, тому що я буду робити максимальний упор на це, все інше це буде так, знаєте, мені хочеться користуватися і я користуюся. Прогрес невеликий, але надіюся, що за зиму якраз мені і вдасться його добити. І ще з кремових текстур ось такий бронзер від Maybelline. Подивіться, я нормально його так теж покористувала цей раз, тому що в мене іноді буває, виходить якийсь саме жовтий пігмент, і це мені не дуже подобається. Бачите, він досить схожий з ось тим, але чомусь саме підмішувати його в тон мені не так зручно, його мені зручніше наносити саме як бронзер, бо він для цього дуже комфортно працює, і я його залишила саме на такий варіант, скажімо так. Він у мене стоїть, він працює, все класно. Я більше його з Діором наношу або ж якимись іншими тональними основами. Користуюся з задоволенням, все мені подобається. Так, і це все, всі були мої кремові текстури. У мене ще були рум'яна від Rosy Inc. в проєкті, але я їх дала потестити, тому, на жаль, сьогодні їх тут немає. Далі перейдемо до пудр. В пудрах, хоча у мене їх багато, дивіться, раз, два, 3, 4 пудри. Дуже багато, скажімо так, але в кожній в мене є прогрес і мене це неймовірно тішить. Давайте почнемо з Poreless. Ось ця від Catrice пудра без тальку. Подивіться, я нормально її використала. І, чесно сказати, я вірю, що кожну з цих пудр я доб'ю до кінця року. От реально вірю. Ця пудра класна, вона не супер матує, вона більше така, знаєте, підсвічуюча, десь чуть-чуть зафіксувати, нічого сильно не робить, чуть-чуть підматує, я таке люблю. Мені такого достатньо, може підзблюрити пори, виглядає красиво. Ставлю їй 5 з плюсом, це пудра, яка лежить в моїй сумочці. Наступна пудра від Шик, довго говорити не буду, бо це Шик, але хочу просто показати, що в мене нарешті тут є дно. Вона просто безкінечно, дуже довго закінчувалася. Нарешті я от бачу в ній дно, воно якось з'явилося і почало рости, тому думаю, що вона теж швидко закінчиться. Зараз я на неї роблю максимальний упор, бо хочеться її добити і попрощатися. Тому що перед цим я робила упор на ось цю пудру від Hourglass, і подивіться, в мене вже тут, щоб ви собі розуміли, зовсім трошечки їй залишилося, того що це взагалі мініатюрочка, тут дуже мало, 9 грам, може таки бути 9 грам. І, в принципі, розхід у неї такий хороший, класна, шикарна пудра, я її дуже люблю, вона мені дуже подобається. Я обов'язково куплю собі таку ще одну або якусь повнорозмірну. Ну, в принципі, таких форматів мені достатньо. Друга пудра, яку я теж поклала в сумку, яка запачкала мені всю сумку, ось така від Pupa. Ну, тут теж прогрес є, але вона ламається, я її вже тепер тримаю тут, тому що, ну, це дуже некомфортно, що вона ламається. Але пудра класна, вона дуже гарно виглядає на обличчі, вона мені може затемнити трошечки. От подивіться, бачите, яка вона гарна, вона може і доперекрити, і колір тут класний, і я все обляпала із-за неї. Я взагалі обожнюю цей момент, обляпати весь стіл і взагалі все, що можливо, це, будь ласочка, до мене. Білий стіл – це взагалі не завжди найкраще, ще й все біле, <laughs> найкраще задоволення, та й косметику це складати. Ну, я задоволена своїм прогресом і що він є, тому я вам з щастям знімаю. Пудра класна, круто, що вона є, класно, що є прогрес. Далі ми переходимо до рум'ян, бронзерів, хайлайтерів і тому подібного. Так, перше, що вам хочу показати, це ось ця палітра Hean. Не можу сказати, що в мене супер прогрес, але дуже хороший прогрес у цій штучці в бронзері. Тут уже така прям значна ямочка, бо я ним користуюся на щоденній основі. Тут такий красивий відтінок, хайлайтер сипеться, я його не ношу лише на очі, бо на обличчі він мені некрасиво лежить. І дуже гарний відтінок рум'ян, але чуть-чуть мені піднабрид. Його хочеться, знаєте, на таку от зиму, осінь, от тоді він прекрасно підходить. На літо мені хочеться щось пояскравіше. Дуже класна палітра з шикарними відтінками, які гарно працюють, яка бюджетна, яку я можу однозначно радити, якби вона не облазила і не ламався ось цей хайлайтер. Я таки віддала хайлайтер від Hean, ось той, що Diamond, віддала його, тому що не захотіла з ним гратися. Але, в принципі, ось це така схожа текстура, до нього теж так сипеться. Знаєте чому? Тому що мені подарували ось такий хайлайтер від Sinart, а вони дуже між собою схожі, тільки Sinart класно упакований. Взагалі бренд Sinart дуже крутий. Шкода тільки, що от з власницею такі трабли різні, ну, не знаю. Сама купувати не буду, тому що продукти реально круті, і все одно це як не крути українське виробництво, і я надіюся, вона все-таки змінила свою думку. Ну, не про це, не будемо на цьому зупинятися. Палітра класна, користуюся, хочу вже нарешті побачити дирочку в цьому бронзері. Я таки думаю, що я цей бронзер закінчу до кінця року. Надіюся, до наступного огляду таку дирочку ми тут побачимо. Так, далі у нас рум'яна Essence, яких так і немає прогресу. Я їх точно викину після цього Project Pan, якщо нічого не буде, я постараюся зробити на них упор, але упор я зараз почала робити на ось ці рум'яна, бо влітку вони мені подобаються. От зараз мені хочеться цей відтінок наносити, він класно працює, він такий, бачите, от персиковий, прямо цей пильний, а цей більше персик. І Essence теж дуже з ними схожі, прям дуже схожі. Бачите, я можу їх назвати аналогами, тільки от в цьому більше такої, якби, персиковинки, в цьому більше розовинки. Ну, Офра Беліні – це моя окрема любов, хто давно за мною стежить, той знає, що я обожнюю ці рум'яна. Essence теж класні, це мої супер старенькі рум'яна, хочеться їх уже добити. Так, хайлайтер оцей Smart Girl від, що там у нас, Belor Design, який я хочу подобивати. Ну, от просто якийсь нескінченний. Я користуюся ним кожного дня, реально кожного дня, тому що я люблю таке ненав'язливе сяєння, але він нікуди не дівається, просто нікуди. І бронзер від The Balm, шикарний бронзер, класний, все подобається, треба зовсім трішечки, декілька разів користувалася, ну він, бачите, такий прям літній. Зараз літом перейду на нього, але ж хочу побачити дирку в цьому, тому роблю максимальний упор на нього і чекаю, коли вже ця дирочка з'явиться. А так, ну я не знаю, чесно, як ці люди закінчують ті продукти так швидко, як в них це все відбувається, у мене якось ось так повільно. Ну, прогрес є, чому я дуже рада. Так, знову поскладаємо все на місце. Так, далі кремові тіні від Top Face, ось такі. Ну, прогрес є, я ними користуюся, як його показати, не знаю, дирочка збільшується. Я трошечки була про них просто забула, але вони гарні, вони стійко лежать на очках. Ось такий рожевий металічний відтінок, все з ними добре, все мені подобається, я користуюся і тішуся. Ну, надіюся, що якийсь кінець мене чекає скоро. Ну, до дна тут ще далеченько, і вони не висихають. Дуже круті тіні, хто шукає гарних кремових тіней, рекомендую ці Top Face. У мене у відтінку 02.
Далі, моя суха палітра тіней Зісія, ну, користуюся, скажу чесно, користуюся, не так багато, як би хотілося, бо я можу там нею її використати там <laughs> раз на тиждень, в кращому випадку, ну не по тіням я і не ставлю я собі таку ціль, щоб от прям треба добити. Дивіться, спаркл такий красивий, це у нас сатинчик досить непоганий, це у нас білий матовий, де я влізла трошки в спаркл, і ось такий в складочку. Все, як я люблю, все дуже натуральне, все дуже нюдово. Мені таке подобається, мені таке підходить на щодень. І всі дні, коли мені <laughs> треба зробити макіяж очей, якщо я не хочу щось нове, я користуюся саме цією палітрою. Вона насправді класна, ну просто не знаю, ну якось так, намагаюся зі всіх сил. Переходимо до олівчика для очей. Ось такий від Lilo. Кілька разів використала. Ну що ж, як в мене появився ось цей від Huda Beauty. Це просто моя любов, ось цей Creamy Kajal, це найкраще, що було в моєму житті, реально дуже крутий. І тепер після цього я не хочу користуватися більше ніякими олівцями. Це олівчик в дереві, іноді доводиться ним використати, а це такий олівчик механічний, дуже красивий. Бачите, який тут коричневий, тут більше до чорного, а тут прям коричневий-коричневий. І з-за цього мені подобається саме цей, плюс його і підстругувати не потрібно. Ну, але намагаюся якось користуватися, добивати і взагалі, як це можливо. Так, далі продукти для брів. Ось таких два олівчика. Користуюся обома, особливо з цим від Patricia Ledo. Промальовую ним окремі волосинки, ним це зручно зробити, мені дозволяє його текстура це зробити, гарний відтінок. Коли в мене пофарбовані брови, це любов. Коли в мене брови змилися, я користуюся ось таким олівчиком від Paese, тому що він прям дуже світленький. Бачите, якщо їх порівняти, і я прям натискаю на ось цей від Paese, він такий ледве-ледве є в нього відтіночок, такий незначний. Мені таке подобається в дні, коли в мене реально немає нічого на бровах. Я думаю, до кінця року я їх доб'ю, тому що доб'ю і будемо бачити прогрес у них. Так, далі маркер від Vivien Sabo, він якийсь дивний, то малює, то не малює, то малює, то не малює, але думаю, що в наступному огляді йому вже буде кінець. Довго не хочу зупинятися. Так, гелі для брів, які я понабирала в цей <laughs> Project Pan, гель для брів ось такий від L'Oreal, ну не знаю, є ще користуюся, зараз змиється фарба, буду його мазати щодня, бо поки що я з ним зробила перерву. Далі, Vivien Vera, не знаю, не сильно мені подобається, дуже незручна для мене щіточка, але користуюся, тому що користуюся. Я зараз взагалі на щодень користуюся ось цим гелем для брів від Zola, того що він з класними доглядовими компонентами, і за того мені хочеться ним користуватися. Так, ось цей гель для брів від Sinart прийде в дію тоді, коли повністю зійде моє ламінування. Я тоді буду ним користуватися, бо він фіксує гарно. Або по святам якось я більше ним, бо от прям він для мене дуже святковий, дуже класний фіксуючий гель для брів.
І що, у нас залишилися тільки губи. Покажу те, в чому є точно прогрес. Так, напевно, треба відстоятися ось цьому продукту одну секунду. Масло для губ від NYX. Тут його взагалі, якщо дістати оцю штучку, буде небагато. Половину я точно добила, шикарне масло. Я не ставлю на нього упор, користуюся в задоволення, бо спішити його закінчувати не хочеться, воно мені дуже подобається. Ось ця штука взагалі безкінечна, дебільний аплікатор, який нічого абсолютно не набирає. Мені треба 20 разів запихати в цю банку, щоб щось набрати на губи. Зволожує непогано, просто близькі, такі із холодними блискітками, нічого абсолютно особливого. Набрид мені дуже сильно, але будемо користуватися. Так, далі олівчики для губ. Це мій олівчик з сумочки, малесенький прогрес по ньому є, зовсім незначний, але надіюся його добити. Точно доб'ю в цьому році ось цей 102, того що я вже знатно його покористувала, і я реально мажу його щодня, бо хочеться, щоб він вийшов з моєї колекції. NYX по святам, скажімо так, мажу. Давайте свочі, я ж забула. Мажу по святам, того що він мені подобається, того що це NYX, мені не горить його вивести, а от Vivienne Sabo горить вивести. Бачите, вони дуже схожі. NYX чуть-чуть більш темненький, це більше такий з розовиночкою. І дуже холодний Елен, він в мене просто в сумці, бо це класний, стійкий, безпроблемний олівець, який гарно тримається, з яким все супер. Так, ці йдуть сюди. І залишаються у нас помадки. Помадка, якою я користуюся щодня, це Lip Milky Mousse. Зранку, це мій ранковий макіяж. Боже, вона просто безкінечна. Я не знаю, коли прийде той день, що вона закінчиться. На жаль, він не підходить, але я користую, користую, користую. Бачите, от уже приходиться здавлювати значненько, так, щоб щось тут вилізло. Але воно все одно безкінечне. І оцей спонжик мене вже так дратує. У мене таке відчуття, що тут уже щось завелося. Ну, якщо так піддавити, от, давайте, ну, бачите, багато ще є, дуже багато, тому не скоро я це закінчу, ну, надіємося. Продукт насправді класний, я колись дуже його любила, берегла, але він уже давно і така закоцана паковочка, хочеться добити. Далі, помада від Valentino, вона поломана, і поки я не доб'ю ось той продукт від Clarins, я мало вірогідно, що дійду до цієї помади, але маємо надію її хоч трошечки покористувати, бо мене дратує, що вона поломана. Це мініатюрка, в принципі, цілком вірогідно, що її можна закінчити, але я не сильно поспішаю.
Блиск від Віра не користувала, може один разочок чи два, тільки там для відео якихось, бо бережу до літа і хочу добити. Ну, подивіться, я користуюся ним по 4 рази на день. Просто пройшло 3 місяці з того часу, скільки там 2 місяці після минулого Project Pen, і ну він просто безкінечний, це жесть. Хочу цей, можливо, от ще потерплю <laughs> чуть-чуть і після Пасхи візьму цей і буду користуватися, щоб просто був якийсь прогрес, бо він мені дуже подобається. І дві матових помади, це Seventeen і так, Seventeen, ось така красивенька, дуже гарна, хочеться користуватися прям в задоволення. І ось така від Jeffree Star, це у нас Christmas Cookie. Шикарний відтінок, але теж мені хочеться більше його, навіть не знаю на коли, не завжди, він класний. Треба, до речі, прям покласти на нього упор, бо з матовими помадами в мене все складно. І оце все, це був такий мій прогрес, дуже незначний, прям, прям сильно незначний, але я намагаюся, я стараюся, я користуюся, ну, в мене якось ось так, я не знаю, як в людей буває по-другому, ну, на жаль, так. Давайте робити передбачення, що у мене може закінчитися до наступного огляду. Так, закінчиться ось це маселко, я так собі думаю. Надіюся, що я зроблю дирку в ось цьому відтінку, прям дуже сильно надіюся. Думаю, що цілком вірогідно, що може закінчитися ось ця пудра від Hourglass. Якщо не закінчитися, то хоча б в неї буде прям малесеньке закінчення. І пудра від Chic теж цілком вірогідно, що може закінчитись ось цих дві пудри. Так, ні рум'яна, ні бронзери, нічого. <laughs> Думаю, що в мене не закінчиться. Будемо надіятися, що це якось доб'ється до кінця. І, можливо, якийсь там гель для брів. От, може, ось цей, але я зараз взагалі ним не користуюся. Взагалі ніяких, скажімо так, надій на те, що щось закінчиться, в мене немає, бо ой, якось все так прям сумно. Ну нічого, ми будемо користуватися. Косметика для того, щоб користуватися, для того, щоб її любити, для того, щоб не думати, коли ж вона закінчиться. І не думати, що взагалі ні про що не думати, просто користуватися. Тому в мене от якось так. Користуємося своє задоволення, тішимося, і хай косметика вам приносить щастя, піднімає вам настрій, і взагалі хай вона буде якась прям супер класна завжди. А я всіх люблю, обіймаю, дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і до наступних зустрічей, мої найкращі. Па-па! І скажіть, будь ласка, чи ведете ви свій Project Pan, скільки продуктів у вас закінчилось, і чи вони взагалі кінчаються у вас, бо це щось дуже сумно. А я всіх люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!